Різною. Східні та південні області насолоджуватимуться сонцем і спекою, а західні регіони чекатимуть дощі і прохолода. Давайте подивимося, як розпочнеться шістнадцяте липня у вашому регіоні. На Київщині температура вдень підніметься до тридцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі – плюс сімнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, дощу не прогнозується. На Сумщині температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується помірна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять один. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять п'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з невеликою кількістю хмар. У Луганській області температура вдень складе тридцять чотири градуси тепла, а вночі плюс двадцять три. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. На півдні, в Одеській області температура вдень буде двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс двадцять три. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується малохмарний день без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс двадцять три. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. День буде сонячним з невеликою хмарністю. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять чотири. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з чистим небом. У Запорізькій області температура вдень досягне тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять три. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. У Криму температура вдень становитиме тридцять три градуси тепла, а вночі очікується плюс двадцять три. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, дощу не очікується.
На заході. У Львівській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Очікується похмурий день із суцільною хмарністю та дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. Спостерігатиметься повна хмарність з невеликими опадами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами з дощем. Якщо вам цікаво стежити за погодою щодня, просто підпишіться та натисніть на дзвіночок. Дуже дякуємо, що залишаєтесь саме з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі – плюс шістнадцять. Спостерігатиметься майже повна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Очікується суцільна хмарність з невеликим дощем. У Рівненській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо затягне хмарами з дощовими опадами. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами з дощем. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Спостерігатиметься майже повна хмарність з дощовими опадами. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе тридцять три градуси тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Хмарність буде помірною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме тридцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс двадцяти. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода, без опадів. У Черкаській області температура вдень буде тридцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Прогнозується помірна хмарність без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе тридцять три градуси тепла, а вночі – плюс двадцять два. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, можливі невеликі опади.
Це був прогноз на середу для всієї України. Літо показує свій характер, де спека, а де освіжаючий дощ. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтеся та ставте лайки. Дякуємо, що провели цей час з нами. Бережіть себе, одягайтеся по погоді і побачимось вже завтра.